Я на всіх маршрутах їжджу.
Шановні присутні, у мене є на руках проект рішення, датований 14 лютого 2016 року. Цей проект рішення повинен виноситися був на виконком. 17-го, вибачаюся.
Мав би, але він не виноситься.
Да, він безпідставно знятий, безпідставно. У нас є закон, який повинні виконувати всі. І перевізники, і влада. Це проект рішення, який готують комісії міськвиконкому. Цей проект рішення знятий. Тут є візи всіх керівників.
Що за проект рішення? Скажіть, яке рішення?
Проект рішення про встановлення ціни, встановити тариф на перевезення пасажирів 5 гривень.
10 гривень.
Прошу.
Хто підписав?
Дуже. От візи
Не вилізе.
Хто підписав?
видно.
Звідки? Звідки?
Читайте підписи тих людей.
З тої пенсії, яку я получаю?
Читаю підписи. На, читай, я не бачу.
Так, я так само буваю, так.
Так, я дуже правду кажу. А я так же відпрацювала, як і ви
Середюк, Погорелий,
Середюк, Погорелий.
працюєте. І невідомо, яка старість буде у вас.
Вамбуляк, Шиба, Бабух, Іващенко і Городецький.
Скільки вам років?
А скільки ви скажете?
От проект рішення на підняття ціни на 5 гривень.
Поки я покажу паспорт. Ні, 45.
Это, послушайте, дальше.
Почекайте, почекайте.
Подивіться, одну секундочку.
45, так.
2015 рік.
Я вам ще живіт покажу, розкрию.
2015 рік, проект рішення, де є
Щоб ви ще повірили, скільки мені років.